Друзі, доброго дня. Сьогодні у нас на огляді Opel Astra H. Будь ласка, комплектація і автосвіт, противотуманні фари, круїз-контроль, мультируль. Дивіться, який охайний салон не порваний, де нічого не зачуханий, двісті двадцять один пробігу. Рідно, є сервісна книжка. Дивіться, який потолочок. Дивіться, який стан. Зараз проїдемося, дивіться, які педалі. По авто нічого не зачухано, нічого не порвано. По підіймачі. Будь ласка. Зараз заведемо, ось у нас сервісна книжка, вся, вся її історія там лежить. Все повністю розписано. Коробка автомат Aisin. В машині все працює, кожна кнопочка, кожна лампочка. Дивіться, будь ласка, як працює ка пе пе. Зараз ми проїдемося, подивимося, що нема ривків. Дивіться, все як происходить. Коробка працює дуже добре. Перемикається плавно. Скло по авто все рідне, підфарбування лише по одній задній арці. Без шпакльовки. один і вісім бензин, то не сказав цього. Ходові без зауважень. Дивіться, як плавно перемикається. Обичний гідротрансформатор. Зараз відкрию капот. Покажу, як працює двигун. Зараз знайдемо місце.
В общем, по авто зауважень ніяких немає. Рижиків і тому подобного нічого немає по авто. Так, дивіться. Такий стан має такий вигляд. Резина. Салон, будь ласка. Нічого не затерто. Понизу дверей, як нова. Ще парктронік задній має. Такий стан. Мабуть, запаска ніколи не витягувалась. Навіть з кодом.